Незаконне зберігання зброї, виявляється, тягне як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Простою мовою, за таке правопорушення можна сплатити штраф, а можна і одержати цілком реальний термін позбавлення волі. Усе залежить від виду зброї, яку порушник зберігає незареєстрованою.
Якщо зберігання нарізної зброї тягне за собою кримінальну відповідальність по статті двісті шістдесят третій, Внаслідки, внаслідку зберігання якої відповідальність настає від двох до п'яти років позбавлення волі. Зберігання гладкоствольної зброї, також холодної, пневматичної, калібру понад чотири і п'ять міліметра, яка має швидкість польоту кулі понад сто метрів за секунду, тягне за собою відповіда-, адміністративну відповідальність по статті сто дев'яносто Адміністративного кодексу України. Внаслідку відповідальність настає в вигляді штрафу від трьох до п'яти неоподаткованих мінімумів.
Якщо вдома зберігається зброя, можна й уникнути відповідальності, її треба добровільно зареєструвати, стверджують правоохоронці. Зробити це можна двічі на рік, коли міліціонери проводять так звані місячники добровільної здачі зброї.
Громадяни мо-, мають можливість безперешкодно якби, здати зброю в органи внутрішніх справ і при бажанні зареєструвати її на своє ім'я. Тобто при-, принести зброю, написати заяву до органів внутрішніх справ, зібрати відповідні документи, які потрібні для з-, того, щоб зареєструвати зброю. Після чого зброя перевіряється по обліках, якщо вона не рахується, не викрадена, не втрачена ні, ніким, вона реєструється на особу, яка здала в органи внутрішніх справ.
Звісно, такий шанс краяни використовують. Цього року під час подібної акції жителі області добровільно здали двісті дванадцять одиниць зброї, серед якої мисливська, газова і холодна. Крім того, міліціонерам передали саморобну зброю і триста вісімдесят шість боєприпасів. У такий самий спосіб можна позбутися і вибухових речовин, і при цьому не стати правопорушником. Анна Чешук, Олександр Галян, Подільська панорама.